Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит, і сьогодні, ну, не по дуже численним, але за проханням, які мені коментували, я залишу тут два рецепти майонезу. Саме майонез а-ля провансаль, який готується на яйцях, і майонез, зараз вам покажу, майонез без яєць на молоці. Що вам саме для цього знадобиться? Ну, по-перше, це, звичайно, це погружний блендер, олія. Олія обов'язково рафінована, без запаху, я беру. сто п'ятдесят мілілітрів молока, молоко має бути холодним, пів чайної ложки солі, чайна ложка цукру, три столові ложки лимонного соку, може просто вижати, ну, з лимону. І пів чайної ложечки буде в мене гірчиці. Що ми робимо? Наливаємо сто п'ятдесят мілілітрів молока. А, ще одна важлива умова. Ємність, де ви будете збивати блендером, має бути не широка, десь такої ширини або трошки ширша, ніж сам блендер, ножка блендера. триста мілілітрів додаємо олії соняшникової. Так, додали. І починаємо на невеликих обертах збивати. Обов'язково ніжку ставимо донизу і не підіймаємо її, поки воно не почне густішати. Бачите, вже почався процес. Десь секунд сорок, хвилину, може, ми позбивали. Додаємо сюди сіль, цукор, додамо сюди гірчицю. Гірчицю беріть без запаху, без ніяких домішок. І три столові ложки додамо лимонного соку. Ось так, прямо сюди лімо. І будемо оце збивати також. Ось дивіться, півтори хвилинки взагалі все зайняло. Ось такий густий, гарнющий, без яєць ми отримали майонез. І ще й дуже смачний. Перекладу його у баночку, поставлю в холодильник і приготую вам щось смачненьке. Це буде в мене спойлер, це буде в мене печінковий торт.
А тепер буде ще інший рецепт. Рецепт буде на яйці. Це такий майонез, скажу вам, ну, дуже схоже десь на Хелманс, я б сказала так. Хелманс я, до речі, дуже любила раніше. Так, збиваємо яйце. Тут головне в цьому рецепті, щоб все було кімнатної температури. Так, тут одразу додаємо сіль. Солі в мене пів чайної ложки, з горкою чайна ложка цукру, гірчиці, десь чайна ложка. Ще раз хочу наголосити, звичайна гірчиця без всяких домішок. І триста мілілітрів соняшникової олії, олії без запаху. В цей рецепт можете додавати, до речі, ну, і оливкове масло, яке ви любите. Я не дуже люблю смак з оливковим маслом. триста мілілітрів потрібно. Мені тут не хватило трішки. Зараз додам ще олії. І тут також, тут головне поставити ніжку блендера і збивати все на невеликій швидкості, не піднімаючи ніжку. Ось так, бачите, починає вже так гуснути. Ось так до хвилини часу я позбивала. Дивіться, який він вже дуже, дивіться, густий. Він, ну, від того відрізняється, звичайно. Додаємо сюди, це в мене столова ложку оцту дев'ятивідсоткового і холодної води столова ложка. І продовжимо збивати ще там декілька секунд. Ось дивіться, ну, буквально дві хвилини часу. Ось такий майонез, він даже такий густий, що не перевертається, повірте, і дуже смачний. Оцей майонез буде добре смакувати саме в салатах. Той майонез, що я показала, ну, він також смакуватиме в салатах, але от більше я його, ну, щось перемазувати їм, тим, якісь закусочні торти і так далі. Ось. Рецептами майонезів поділилася з вами. Якщо вас ще буде щось цікавити, щоб ви хотіли, щоб я приготувала для вас, то, будь ласочка, залишайте свої коментарі. Я обов'язково їх читаю. Мені дуже приємно ваша віддача. Дуже-дуже приємно. Тому завжди чекаю. А якщо вам сподобались ці рецепти, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!